Незважаючи на не дуже втішні результати команди в першій половині сезону, тренер Буковини Сергій Шищенко може бути частково задоволеним, адже, за його словами, команда перебуває на правильному шляху розвитку.
Нам не хватает все-таки мастерства футболистов, класса футболистов, потому что очень много игроков, которые совсем недавно играли на область. Надо реально смотреть на вещи, то есть у них не было какого-то опыта выступления в первой лиге, там, в премьер-лиге. Там. А многие футболисты у нас те, которые в своих клубах, в которых они были раньше, они не были основными игроками.
За словами тренера, найбільша проблема комплектації команди полягає у відсутності якісних гравців лінії атаки, з чим і пов'язана низька реалізація. Так, зимня трансферна кампанія буде зосереджена на пошуку нових гравців саме завершальної стадії.
В основном нам нужны будут игроки в линию атаки. В линию атаки это и нападающие, это и вингеры, это и инсайды. Вот, поэтому мы будем работать в этом направлении.
За графіками тактико-технічних дій Буковина займає перше місце в першій лізі України. Тактико-технічні дії – сумарний показник того, що виконують гравці на полі. І чим вищий даний відсоток, тим більше вдалих дій провела команда за матч. Володіння м'ячем Буковини складає у середньому 61%, точність передач 84%, індекс насиченості боротьби 11,2. Це найвищі показники серед команд першої ліги, а от кількість ударів всього 10 в середньому за матч, восьмий показник в чемпіонаті. Дані статистичні показники є дуже високими і переважають багато топ-клубів, наприклад, лондонський «Арсенал», де відсоток володіння м'ячем складає 57.
Команда понимает, что делать на футбольном поле, это очень важно. А все остальное, естественно, оно поправится. Понятно, надо некоторым футболистам время где-то, потому что надо все это перестроиться, понимать, и когда команда уже будет сыгранная, да, там, понятно, это 4 месяца, это ничего не значит. Когда, если, дай бог, мы усилимся теми игроками, которые мы хотим, да, и плюс те ребята, которые остались в команде, я считаю, что у нас будет намного сильнее команда, чем в этот период времени.
Так, наприклад, комбінацію, після якої Тарас Ивка забив Колосу, не раз використовував Маурісіо Почеттіно у Тоттенхемі з виконання довгої передачі від центрального захисника та вбігання гравця лінії півзахисту у вільну зону.
Het publiek begrijpt dat niet goed, want er is nauwelijks iets gebeurd, vinden zij. Ali, daar is hij weer! En wat een goal!
Звичайно, проблеми у підписанні якісних гравців полягають ще й у фінансовій складовій. Зараз на утримання Буковини виділяється в середньому більше 500 тисяч гривень на місяць.
Дуже багато грошей так само йде і на інфраструктуру йде, виходить, однозначно. І воно там додавалося не так багато, але ж всі ж хочуть чуть-чуть покращення, да, гри, є покращення якості гри. Це ж опять треба чуть-чуть збільшити ті ж зарплати футболістам. Ніхто не прийде на ті умови, які були тоді, там 3 тисячі футболіст, 4, це Геть малі гроші, ніхто не буде. У нас і так є найменший бюджет в першій лізі.
Першу гру після зимнього міжсезоння Буковина проведе 18 березня на власному стадіоні проти «Авангарду». Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.